Ще один каміон завантажується на майданчику Мальтійської благодійної служби допомоги в Берегові. Понад півроку безперервно надходять пожертви з різних країн, які відправляються з Берегова туди, де є найбільша потреба. Останнім часом дедалі більше вантажів їдуть до східних регіонів України, оскільки наближається зима і прифронтові населені пункти все дужче потребують підтримки.
Belső Ukrajnában immáron már több alkalommal sikerült eljuttatnunk szállítmányokat, Harkovtól kezdve Dnyipropetrovsk, Zaporizsja, Kijev és környéke és egyéb megyékben.
Нам вже кілька разів вдавалося доставити вантажі до Харкова, Дніпропетровська, Запоріжжя, околиць Києва та до інших регіонів України.
A mai nap folyamán egy teljes szállítmányt, egy teljes kamionnyi segélyt tudtunk eljuttatni a Sirokivszka közösséghez, ami Zaporizsja mellett található.
Сьогодні ми змогли відправити повну вантажівку з гуманітарною допомогою до Широківської громади, що поруч із Запоріжжям. Це тридцять одна палета, тобто понад одинадцять тонн вантажу.
Ez harmincegy raklapot jelent, ami több mint tizenegy tonna vegyes szállítmány.
Мальтійська служба допомоги у сфері логістики та в стратегічних питаннях тісно співпрацює з Асоціацією органів місцевого самоврядування «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття». Вони вже не вперше організовують доставку гуманітарної допомоги до різних регіонів України.
Most jelen pillanatban a Beregszászi járási Máltai Szeretetszolgálatnak a raktárán vagyunk, ahol, ha jól emlékszem, már a hetedik kamiont indítjuk útnak a máltaiakkal közösen.
Тепер ми перебуваємо на складі Берегівської районної Мальтійської служби допомоги, звідки, якщо не підводить пам'ять, відправляємо вже сьому вантажівку.
Ugye a társulásunk nem csak itt Kárpátalján ö, teljesít feladatokat.
Як відомо, наша асоціація виконує свої обов'язки не лише на Закарпатті.
Még a háború előtt jó kapcsolatokat ápoltunk belső ukrajnai más önkormányzati társulásokkal és önkormányzatokkal is, és most ugye figyelembe véve azt, hogy ők sokkal rosszabb helyzetben vannak, mint mi itt helyben, ezért uh, utóbbi időben már rajtuk is próbálunk segíteni, önálljuk próbálunk segíteni azoknak az önkormányzatoknak, akik a frontvonalhoz közvetlen közel találhatóak.
Ще до початку повномасштабного вторгнення ми підтримували дружні стосунки зі схожими організаціями в інших регіонах України. А зараз, коли вони перебувають у значно гіршому становищі, ніж ми тут, вони ще більше потребують нашої підтримки. Разом з іншими благодійними службами намагаємося надати допомогу громадам, які надто близько до лінії фронту.
Ez Zaporizsja megye, ezt Harkiv megyébe küldtük már, Dnyepropetrovszk megyébe küldtünk már többet.
Вже доставляли допомогу в Харківську та Дніпропетровську області. А сьогодні завантажимо чергову партію допомоги в Запорізьку область.
Most a mai nap a Zaporizsja megyébe indítunk útnak egy újabb segélyszállítmányt.
За останні місяці до прифронтової території було доставлено близько п'ятисот тонн вантажів.
Черговий вантаж також від Широк... від, відсилаємо в Широківську громаду Запорізької області, де організовано на базі громади такий хаб допомоги, який фактично зараз всі села, які не окуповані, отримують допомогу на хаб, який організований спільно з нашими друзями, партнерами Широківської громади в особі голови і в особі громадської організації «Браття». Ми надсилаємо ці всі вантажі, вони там формують пакети, і буквально недавно було роздано дванадцять тисяч пакетів людям, які дійсно потребують різних продуктів харчування, гігієни і першої необхідності продуктів. Плюс зараз починаємо готувати речі під зиму, бо бачимо, що зараз на території країни, можливо, будуть такі міста і села, де буде важко надати опалення, там, світло або інші речі. Тому ми мусимо бути готові допомогти тим людям, які безпосередньо проживають на тих територіях.
За словами керівників організацій, останнім часом охочих пожертвувати стало менше. Але з настанням холодів зростає потреба у теплих речах, зокрема ковдрах.